Так, колеги, сьогодні ми прийшли в свята святих до Павла Івановича. Дивіться, що він робить. Йдемо дивитися. Павло Іванович, доброго ранку! Доброго, придоброго, причудового раночку. Я на вас не можу подивитися і привітатися, тому що ви хуліганите. Добрий ранок.
Привіт, Назар Вікторович.
Що, як ваші справи?
Як справи? Працюємо?
Павло Іванович, розказуйте для ваших глядачів, що то ви таке робите?
Ой.
Ви постійно розказуєте тепло, холод, жара, космос. А тут щось нержавійку якусь варите.
А тут теж тепло.
Тут теж тепло.
Да, віск, віск без тепла не плавиться.
Бачу, що геть метал червоний.
Що ж, виготовляємо сепаратори.
Що це таке? Розкажи в двох словах.
Це сепаратор до воскопресу.
Що таке воскопрес?
Ну, вам краще знати.
Ні, то мені це, але для, для, своїх, для своєї аудиторії розкажи.
<laughs> Шановні пасічники і любі друзі, хто хоче цим зайнятися, я займаюся буквально відповідальний я за ці, так же ж?
За сепаратори однозначно.
За сепаратори, он, за нажимні.
За нажимні ти ще більш відповідальний, ніж за сепаратори.
Так.
<laughs>
Дивіться, стараємося все зробити якісно, дещо трошки ми його модернізували, усилили так, щоб він вам міг прослужити якнайдовше, щоб ви мали якнайбільше з нього прибутку. От Назар Вікторович знайшов нормальні тени, туди поставив, до них абсолютно ніяких претензій немає. Ось, щоб всі правильно розуміли, на матеріалах чи на чому там ми зовсім не економимо. Ось це маркировку покажіть, будь ласка. Е Р триста вісім Л проволока зварювальна, то є нержавійка, нержавійка харчова. Так само дно самого сепаратора, воно вже в нас набагато сильніше, ніж було, тому що тут іде смуга двадцять на чотири, нержавійка також, щоб не було сумнівів. Ось її маркировочка. А Сі триста чотири Ен один. Так що все робиться з харчової нержавійки, робиться якісними матеріалами. Ну і також, як я вже повторював, да-да, покажи, що <laughs> вона запакована.
Яка вона тяжка зараза, цих п'ять кілограм.
Ну, п'ять кілограм, а коштує як десять, ні? <laughs>
Да, а коштує як десять.
Ну нічого.
Ну, Павло Іванович, що ви скажете, як своїм опитним? Бо я цю проволоку.
Все заради якості, все заради якості.
Нормальна катушка.
І дасть Бог дійдемо до того, що з нами вже взагалі ніхто не зможе конкурувати.
Да.
Але вони дивляться.
Дуже цього хотілося б.
Але вони дивляться, кажуть, йо, майстерня, безпорядок. Я, мені ж прилітає постійно в моєму ютубі за безпорядок тут, да?
Та, за мій безпорядок.
Ні, ні, не за твій безпорядок, а за те, що в мене в майстерні там робиться. <clears throat> Але я вам скажу, колеги, Стів Джобс починав з гаража, Ілон Маск починав з гаража, Білл Гейтс починав з гаража. Чим ми з Пашою гірше?
Всі нормальні справи починаються з маленького гаражика і то йде до великого виробництва.
Да. Да. Васьківці – це майбутня Кремнієва долина України. Як мінімум по бджільництву, як мінімум.
Для всіх слухачів, для всіх покупців, іменно від себе, від свого маленького виробництва наступає в нас новий рік і приближається сотий наш виріб, перша сотня. Іменно від себе, хлопці, щоб воно краще продавалося, зробимо таку акцію. Від мене п'ятсот гривень знижка на сотий сепаратор.
На сотий сепаратор. Отак.
Так що, будь ласка, пробуйте і удачі.
Так, ми ще не закінчуємо це відео. Павло Іванович, розкажіть трошки про свою майстерню. Треба варити нержавійку. Як варите, там, в двох словах, так з професійної точки зору. Тобто, який газ використовуєте, який це?
Ну, що сказати, он Тесла триста три в мене такий від двохсот двадцяти вольт. Можна сказати, що ну, не супер-пупер апарат, але в своєму класі це доволі таки нормальна апаратура. Вона своєю задачею справляється дуже добре. От покажіть, будь ласка, шовчик. Трошки прийшлося потренуватися, от, щоб все було якісно, нормально і щоб воно трималось і служило довгі роки. Далі хочу сказати, ото, що я тобі на самому початку казав, що не будемо ми гімна ліпити і не будемо варити електродами. Да, дійсно, то для нас було б дешевше, не треба було б дорожчої апаратури. Ось, і було б воно дешевше в виробництві, але електрод є електрод, він би так не тримав би.
Да.
От, застосовуємо ось у нас мікс вуглекислоти з аргоном, то для нержавійки, а для чорного металу також Теслочка в нас є тільки двісті дев'яносто, трошки слабша, але вона прекрасно справляється зі своєю задачею, я нікуди не бігаю, там рукав недовгий, але його хватає, хватає на виконання цих завдань. Так що,
Так, ну, то є в тебе є два апарати, да? Чи в тебе їх більше?
<coughs> ні, в мене, о, в мене взагалі чотири.
Чотири апарати, офігеть.
Да, чотири для зварювання, то є, то є і ем ем а для зварки, для зварювання електродом, і тік, і міг.
Ну, ще один.
Можна і чисто аргоном варити, і міксом, вуглекислотою. Ось, то чистий полуавтомат, тільки зварювальною проволокою.
А це от.
А це він ще робочий, але вже трошки старенький. І я трошки старенький, то я собі вирішив того року подарувати патона двісті п'ятдесятого.
Це один із перших, да?
Так, це один із перших.
А Патон двісті п'ятдесят один.
А в шкафу в ящичку.
Що запакований, йо-моє.
Він не запакований, але наразі лежить собі, відпочиває. Є ще в мене он плазморіз, на випадок, якщо треба якусь деталь вирізати, підрізати. Сверлільний, купа болгарок, ну так як в гаражі.
Коротше, ти спеціалізуєшся серйозно по цій темі.
Да, ми спеціалісти випити і з'їсти, <laughs> але приходиться займатися металом. Діти хочуть їсти.
Ну да. Павло Іванович, що це у вас за така шикарна роба? Я зайшов, сказав, обновочка.
Ну, роба дійсно шикарна, не хватає ще тільки генеральських погонів.
Погоді тільки не вистачає.
<laughs> Щось не бачив ні одного генерала в такій робі.
Не пропалює, нормально.
Ніхто не хоче купити.
<laughs>
<laughs>
Та не хочу.
Роба хороша, стара добра брезентяка для зварювальника, не пропалюється. Весь час іскри туди-сюди. І доволі така зручненька, гнеться все, бо є такі роби, що от піднімаю все легенько, ворушуся.
Ого. То ти ще цей, блін? Гімнаст?
Акробат. <laughs> Та.
Е, Павло Іванович, е, значить, по нержавійці, а ну так, в двох словах, що ж ви так думали на початку, що з нержавійкою прям буде шляпа? От я пам'ятаю, ми тільки починали цей проект, Павло Іванович на нержавійку як чорт на хреста.
Ну, хочу сказати, що був в мене досвід роботи з нержавійкою, і то попадалося, як би сказати, дуже великий плюс і велике спасіння і для нас, і для покупців, що це є харчова нержавійка, і вона в нас є одної марки.
Вся одної марки.
Розумієш, да, тому що нержавійок є дуже багато марок, і хто хоче зекономити, бере там е, різні марки, допустим, зварювальний дріт, Бог знає який, там на ньому написано нержавійка, нержавійку буде варити. І я думав, що це буде десь приблизно так, але воно все однакове, все гарно виходить, все одне до одного підходить, можна сказати, витримана технологічна карта цієї роботи. Ось, і ніяких з нею проблем немає. Якщо чесно, я думав, що воно дуже, дуже туго в нас піде. Я думав, що пару штук ми спортимо, як будемо тренуватися, але ж, ну, ти сам бачив, що пішло все з першого разу.
Ну, в тебе, я тобі скажу, в тебе зараз шовчик такий, що не кожен хірург так зашиє.
І як німці кажуть, чим шнель, тим гут.
<laughs> Да, да, да.
<laughs> І погнали. Ось, але Насправді вся проблема, Назар, виникла в нас е, з нажимними.
З нажимними.
Та. Вже ми їх довели до толку десь, мабуть, з тиждень. З тиждень ми ними мучилися.
Апаратура.
Зараз все ходить доволі легенько.
Дивіться.
Мій десятирічний син Ярослав, до речі, теж хоче бути пасічником, будеш, будеш його вчити.
Ну, це ще треба розходити. Цей.
Той дерева, да. А оце Ярослав вже понажимав пару раз. О, дивіться, практично без усилля.
Ну, да. Да, дуже, ні, вони це, ми просто пам'ятаємо, я користувався тими пресами, які робились на іншому виробництві, то це, звісно, небо і земля. Ну, а ці штоки, вони, як сюди попадає, він всередину вже все просверлюється, то його треба розходжувати. Ну, разів десь п'ятнадцять-двадцять нажати для того, щоб воно якби притерлося.
Тому що основна проблема при розходженні – це покраска.
Да, да.
Попадає краска, ми ж його красимо без тих штоків. Тоді красочка попадає, десь там під'їдає, але розходжується.
Да, да. Зразу воно чітко. Ну, як зразу? п'ятнадцять-двадцять разів нажимаєте і красота. І в роботі воно шикарно. Ну, е, вам тут Павло Іванович більше за сварку, а я вам потім більше розкажу за бджолий мед вже на своєму YouTube-каналі. Але хочу сказати, що якщо ви дивитеся Павла Івановича в себе в його на каналі, а ви дивитеся це відео в нього на каналі, то е, підписуйтеся, не ждіть, не чекайте. Чоловік, скільки тобі вже там? п'ятдесят майже вже років.
Да, скоро буде п'ятдесят років.
А я вам скажу, я себе з ним не відчуваю, що тут переді мною якийсь старий дядько, там він щось мене там грузить.
<laughs>
Бляха, як ніби в школу ходили в один клас.
Норма- нормально грузить.
Да, да, як в один клас ходили. І він вирішив з вами ділитися. Кажу, Паша, в тебе шикарний є досвід, треба, кажу, його передавати. Не в кожній майстерні є чотири різних апарати, які виконують приблизно одні функції, але спеціалізуються кожен по своїй. Тобто це дуже такий тонкий момент. Да? Тобто завжди людина як купляє?
Ну да.
Купила щось одне, це як в мене на пасіці, є там п'ять різних стамесок, і ніхто не розуміє, на що вони мені, одну ж стамеску треба.
Для чого так?
Е, так само тут а, підписуйтеся, точно багато дізнаєтеся цікавого. Я вам скажу, коли я заходив перші рази до Паші в майстерню, я бачив цей безлад, я зразу знав, що тут робиться робота. Тому що якщо майстер він,
І робиться вона постійно.
да, якщо майстер, я вам скажу відверто, вийобується, у нього завжди буде все вилизано, бо я хазяїн. Но коли майстер робить свою роботу, то в нього завжди безпорядок. Завжди безпорядок. Тому що він зробив, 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 і нема коли прибирати, тому що <laughs> йде замовлення, йде робота.
Да, часу немає, часу взагалі немає ні на відпочинок, Спати треба мало, но швидко.
Павло Іванович, для своїх глядачів скажи, скільки ти вже років цим займаєшся? От взагалі, от сварка, там, ти робиш котли, устанавлюєш, там, і так.
Ну, вже майже тридцять років. Мені в коментарях теж на рахунок котлика трубного писали коментар, що там знайомий їхній займається цим уже тридцять років. Ну, тридцять років я котли не варю. Ну, вже по п'ятнадцять, десь до двадцяти років мої котли стоять, ще не один не побіг. Іменно такого плана.
Та ти всьому району устанавлюєш котли.
Ну і ще трошки сусіднім допомагаю.
<laughs> Да, тут серйозно.
<laughs> Через поле, через гай ходить, Паша помагає.
Помагаю, да. Тут реально Пашу дождатися мені з цим його замовленням було тяжко, щоб його переманити на свою сторону. Так що... Але ми знали, що ми чекали, що ж тут можна сказати. Так що, колеги, підписуйтеся, підписуйтеся, задавайте Паші запитання, зручні, незручні, все. Якщо попали десь мої глядачі, бачите, я ще й на цьому каналі.
Особливо запрошую молодих хлопців, які прагнуть працювати в Україні.
<laughs>
Всяко буду хлопці підтримувати, розкажу, як, що робити, хто там чимось хоче займатися. Подивіться моє відео про ворота. Ворота в мене появились недавно, дружина буквально заставила мене їх зробити, тому що людям є, собі немає. Ось, і в тому відео я казав, я ну, не сторонник того, щоб молоді хлопці їхали за кордон. Повірте, нормально можна заробляти вдома. Так, я не олігарх і не прагну, ну, якщо Господь дасть, теж не відсуну. От, але ж, ну, допоможу вам заробляти собі на життя. У мене купа дітей, сім'я велика, все нормально. І якби ніхто ні в чому не ущемляється. На хліб з маслом хватає.
Паша, а ну, цей, давай я тобі зараз задам таке питання, як оці професійні журналісти. А скільки ви заробляєте? От якусь суху цифру, не точно, ну, в місяць скільки виходить, да? Там, там котла поставив, там сепаратора зварив, там комусь десь ворота поміг, десь комусь щось порадив, бо тому що за це тобі теж вже прилітає.
Ну, в добрий місяць, якщо не займаємося там землею і худобою туди-сюди, якщо іменно брати, що по железяках, по опаленнях, по котлах, я б сказав би відверто, працював я в Польщі.
Mm.
Один раз я поїхав на три місяці, і більше, хлопці, я туди не поїхав, тому що в Польщі з кумом ми працювали з сьомої години ранку до одинадцятої вечора. У нас вийшло десь приблизно дев'ятсот тисяч доларів на ту пору. Так, це були нормально гроші.
В місяць.
Місяць, так. Але зараз, хлопці молоді, якщо не будете відволікатися від Може, ще в кого немає сім'ї, хтось там планує туди-сюди, у вас багато часу, можливо, і набагато більше, як в мене. Трошки важко буде вам набити клієнтуру, перших три-п'ять років воно буде важче, але завжди знайдуться нормальні люди, не всі дебіли, що там тебе обсеруть, як кури драбину. Звертайтесь до мене, мені рекомендували, там давали корисні поради, я вам дам. Ось, і я б сказав би, що е, не лежачи, треба попрацювати, треба попрацювати, але в добрий місяць тисяча-дві американських гривень.
Американські гривень, да.
Можна, так.
Ну, я скажу, що <clears throat> Паша каже однозначно істину, тому що я теж пройшов рік життя в Сполучених Штатах, теж там е, попрацював. Хочу ще в Америку поїздити, подивитися, <laughs> ну не працювати.
На екскурсію, але не працювати.
Да, да.
Я вам скажу, хлопці, повірте, е- безплатний сир тільки в мишоловці і не прагніть туди, де вас не чекають.
Але я тобі скажу, я точно зараз тут заробляю більше, ніж в Америці. У мене можливостей набагато більше, ніж було тоді.
І я зараз, Назар, заробляю трошки набагато більше, як в Польщі.
<laughs> Так що, і це, і це все в доларах.
Це не укор полякам. Може, дійде до мого шефа Артика Плюти. Артик, нержавку спаваєм.
Візьмеш його на роботу. Візьмеш його на роботу. <laughs>
<laughs> Він казав, що приїде самоходом. Каже, Павел, поїхали приїжджаю на Україну самоходом.
То ти йому скажеш, що тут Т Ц К поляків не, лю- не ловить.
Кажу, ні, ні.
<laughs>
А, не в Т Ц К справа.
Да, так що, ну, це ми жартуємо, тому що, ну, ю- ну, знаєте, який час, такий гумор, що тут е, це факти є факти. Так що все воно робиться, е, все воно працюється, е, і треба просто-напросто мати бажання розвиватися. Ну, якщо у вас є якісь питання по, е, по сварці, по установці котлів, по цих всяких теплоштуках, е, Павло Іванович до ваших послуг, коментарі йому просто пишіть: "Чувак, набери мене". І все, тільки номер оставляйте. Або він буде свій оставляти, і, е, і тоді все буде хорошо. Це нормальний такий відос вийшов, да?
Да, я думаю, що да. І буде він корисний хлопцям.
Да. На- Надіюся. Все, давайте, ми пішли працювати, а ви підписуйтесь.
Всім пока. Щасливенько.